Так, Opel Astra у нас приїхала на сервіс у місто Харків, офіційний дилер, Велика Панасівська. Будемо розбиратися з питанням по Е Г Р. Тут іноді загорається check engine, помилка по Е Г Р клапану. Треба подивитись, що воно таке. У Львові цьому автомобілю зроблено сервіс немаленький, після чого я зрозумів, що у Volkswagen сервіс набагато дешевший. На таку суму я заплатив за заміну фільтрів. От, будь ласка, на офіційному сервісі Opel це Ілта Львів компанія, здається, називається. Трішки я, ну так, м'яко кажучи, був в шоці від такої ціни, якби. Ну, але <laughs> що поробиш. Коротше, гадаю, тут з Е Г Р буде дещо дешевше. Ну і далі подивляться, діагностують автомобіль повністю по іншим моментам. Так, Астра у нас зроблена. Забираю від офіційного дилера, що в неї було зроблено. Їй почистили клапан Е Г Р, зняли, перечистили, він працює, все добре. Перемили, поставили назад, якогось там криміналу не побачили, долили трішки антифрізу через те, що коли знімали, зливалося, десь щось розлилося. І замінили по ходовій пильники амортизатора. Це в Opel розповсюджена проблема. Ну і такий рахуночок сюди не входить, трішки по знайомству робили, як то кажуть, вартість мийки Е Г Р, вона коштує десь в районі двох з половиною тисяч гривень. Це зняти, помити і поставити назад, оскільки там є система охолодження підключена. Це така громіздка робота, якби, тому вона і коштувала стільки. Ну, власне, далі ми їдемо хімчиститися. Ну що, готова Астра, забрав з хімчистки, все відчищено, ззовні блистить, хоча її ще не полірували, нічого такого не робили. Всередині автомобільчик також прибрали. Тепер тут чисто, тепер тут пахне, ніде немає ніякої пилючки. Реально тепер в автомобілі знаходитися дуже-дуже приємно. Сидіння без плям, тобто стан, можна сказати, доведений до ідеалу. Ну і вона й була така просто. Була трішки замащена і так глибоко, окрім пилососа, нічим не прибиралася. Задня частина то взагалі ідеал практично. Далі, що у нас багажничок також почищений, в багажничку було трішки сміттячка. Отакий він у нас, трішки сонечко. Все прибрано. Це взагалі чистесеньке у нас виходить. Штора працює, тільки треба рівно закривати її.
По суті, по суті, стан автомобільчика тепер і косметичний, доведений до ладу. Технічно автомобілю все зроблено, тобто питання по Е Г Р, воно у них розповсюджене на цих двигунах, що на один і шість, що на два нуль також. У Львові налякали на офіційному дилері, що треба міняти Е Г Р, хотів сказати Г Р М, а його треба помити, і далі він спокійно собі їздить. От автомобіль вже тиждень, мабуть, експлуатується, заводиться, глушиться, і помилка знову не з'являється. Поки зі Львова доїхав, через один запуск вона з'являлась по Е Г Р. От. А, далі, що ще цікавого по автомобілю? Він у нас таки вісімнадцятого року виробництва і початку експлуатації, там аж середина року вісімнадцятого, чорний колір, рідна фарба повністю, технічно олива рідини свіжі, повністю замінені, пильники на стійках, Е Г Р промитий. Тобто на ста шістдесяти двадцять три тисячі назад замінений комплект Г Р М ще в Німеччині, брешу, в Нідерландах, автомобіль у нас з Нідерландів. Ну і по суті можна брати кататись. Комплектація у нас галогенні фари, є протитуманки, шістнадцятого розміру диски, колеса, але вони не литі, це ковпаки так виглядають. Є хром на вікнах у автомобіля, один і шість турбодизель, сто десять кінських сил, але шестиступінчатий варіант, доволі економний. Зі Львова я доїхав, відео по витраті було на рівні чотири і три літри. Є круїз-контроль, мультифункціональне кермо, датчик світла, дощу, а у нас кондиціонер, парктроніки позаду, система стабілізації, Android Auto, Apple CarPlay, великий екранчик тут є, Bluetooth, підключати, слухати, стан реально дуже-дуже гарний у автомобіля. Є електродзеркала, підігрів, регулювання. Тепер дивимося в ліву сторону. Якось так у нас автомобільчик виглядає. По суті, готовий їхати до нового власника. Деталі, повний опис є під відео, як завжди, і там також ви знайдете ціну і, по суті, мої контакти. Такий бюджетний автомобільчик С класу в заміну Гольфу, Октавії, якщо для когось дорого купувати і експлуатувати, Opel все-таки дещо дешевший. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.